Аграрні підприємства нашої громади приступили до посівних робіт. Як проінформував на апаратній нараді начальник відділу АПК Василь Кіктьов, вже посіяно сільськогосподарських культур на площі 1500 гектарів. Аграрії сіють горох, овес, яропшеницю.
Є, звісно, проблематичне питання, що тягне за собою в економіці, та на сьогоднішній день вже суттєво є в підприємствах нестача спеціалістів, таких як водії, трактористи. Але все одно на прошлому тижні вже вийшли в поле. Також продовжуються роботи з підготовки ґрунту. Близько 7 тисяч гектарів вже підготовлено з внесенням мінеральних добрив.
На минулому тижні відділ АПК в рамках програми «Сади перемоги» передавав у старостинські округи набори насіння, добрив, саджанців та дрібного сільгоспінвентарю.
Продовжуємо формувати набори гуманітарного насіння за Всеукраїнської асоціації громад. Ну, будемо фасувати, роздамо також на старостинські округи.
Так скільки ви привезли насіння, в якій вазі, в асортименті, скільки?
У вазі привезли близько 1370 кілограмів. Це насіння такі, як квасоля, салат, редис і кукурудзяний салат.
Ну, що, це нормально, роздавайте людям, будуть, хай сіють далі.
Продовжується робота з підприємцями міста щодо заміни вивісок з російськомовних на україномовні. Це питання стоїть на контролі у мера міста Миколи Ноги.
До вас було запитання вивіски на російській мові. Скільки їх залишилось у нашій громаді? Чому ми чуємо це питання 10 разів?
Вивісок залишилось десь 30 приблизно. Ми працюємо над... Я обходжу, особисто обходжу і спілкуюся з власниками цих магазинів, так що робота триває.
Надя, дай список этих 30 точок, дай його сюди.
Добре, він є.
Будемо працювати, ну що, це не годиться.
Ще 29 жителів громади на минулому тижні отримали статус безробітного, а 16 осіб цей статус втратили, адже їх вдалося працевлаштувати, повідомив директор міськрайонного центру зайнятості Микола Чорнов.
Протягом минулого тижня спільно з управлінням житлово-комунального господарства у 18 населених пунктах Шосткинської громади організовані проведення суспільно корисних робіт для 121 зареєстрованого безробітного мешканця нашої громади.
Микола Григорович, Микола Григорович, у нас 17 старостинських округів. Який старостинський округ не використовує безробітних? Или всі?
Всі.
Без виключення.
Цього разу всі.
Молодці.
Щоденно у нас велись роботи по чищенню узбіч, в тому числі залучені через центр зайнятості внутрішньо переміщені особи, а також використовувалася спеціальна прибиральна техніка.
Основною ж роботою комунальників на минулому тижні було ремонт доріг та прибирання і вивіз сміття.
Велись роботу по прибиранню, вивезенню опалого листя, гілок та ліквідації стихійних звалищ. За тиждень у нас вивезено 54 машини сміття. Також проводилась робота по видаленню аварійних дерев, вирубка кущів та порослі понад дорогами. Триває робота у нас по відновленню дорожнього покриття. За минулий тиждень ми пройшли вулиці Миру, Знам'янська, Чорновола, Партизан, Кутузова, Бульварну. Також проведені і далі виконуються підготовчі роботи по вулиці Шевченка, виїзд на Пирогівку. Роботи тривають далі.
От я був в районі там Щедріна, Свободи, ну, куч сміття залишається дуже багато. Організуй якусь мобільну додаткову ще бригаду, щоб вони приїхали, допомогли ЖЕКам, вивезли, убрали і забули за це питання. Бо воно зараз позаростає травою і будемо потім витягувати оттуда з-під трави.
В управлінні праці та соціального захисту населення триває робота з внутрішніми переселенцями, зокрема з дітьми, які переїхали разом з батьками до нашої громади з 5-кілометрової зони.
Управлінням на минулому тижні проведено роботу щодо прийняття пакетів документів на відшкодування дітям, які перемістилися з 5-кілометрової зони до Шосткинської громади з 1 січня 2024 року. Усього за цей період прийнято 34 пакети документів для 48 дітей. Кошти, виділені із обласного бюджету, будуть перераховані на картки батьків цих дітей.
Я розумію, робота у вас така багатогранна, але на минулій апаратній нараді, наскільки я пам'ятаю, ми домовлялися, що ви зробите місця для можливості переселення тимчасово жителів нашого міста. Ми створимо такі місця, куди можна поїхати десь у селі, пожити в якійсь хатині, ті, хто хвилюється, різні умови. Пам'ятаєте, я говорив?
Так.
Так от, з вашого боку, я за неділю не почув пропозиції, а вони повинні були бути.
Микола Нога знову наголосив на тому, що в найкоротші терміни має бути проведена ця робота, визначені старостинські округи та населені пункти, куди б змогли переїхати жителі міста, якщо у них з'явиться таке бажання.